Закарпаття опинилося у фокусі дискусії. Освітня спільнота обговорює об'єднання двох найбільших вишів краю – Ужгородського національного університету та Мукачівського державного університету.
Проєкт об'єднання Ужгородського національного університету і Мукачівського державного університету – це не нова ідея. Власне кажучи, цей проєкт був створений ще в дві тисячі двадцять першому році, коли мене як ректора повідомили, що Міністерство освіти і науки реалізовує завдання, яке було поставлено перед міністерством – укрупнення українських університетів. В рамках цього укрупнення, в рамках цього проєкту Ужгородський і Мукачівський університети мали об'єднатися і стати більш крупним університетом, власне кажучи, найкрупнішим університетом нашого краю, одним з найкрупніших в Україні.
Вчена рада Ужгородського національного університету підтримала третього лютого ідею можливого об'єднання з Мукачівським державним університетом.
Чи правильно це? Однозначно так. Проєкт укруплення – це не є українське, університетів це не є українське ноу-хау, це процес, який відбувається по всій Європі, навіть не тільки по всій Європі, а в всьому світі. Навіть впродовж останніх п'яти років серед наших партнерів університетів за кордоном ми бачили укрупнення університетів. Це стосується Словаччини, це стосується Польщі, це стосується Румунії, це стосується Ірландії, Великобританії, Франції, де існує тільки більше, трошки більше як шістдесят університетів. Це є реальні осередки науки і освіти, де де провадиться на високому рівні освітня і наукова діяльність.
Це стане частиною масштабної реформи Міністерства освіти і науки України, каже Володимир Смоланка, спрямованої на оптимізацію мережі вищих навчальних закладів і створення потужних регіональних освітніх центрів.
Тільки такі університети, зокрема, можуть бути реципієнтами великих міжнародних проєктів. І ми маємо підтвердження цього, коли заходять великі міжнародні проєкти, зокрема зараз в Україну, то участь маленьких і середніх університетів навіть не розглядається, і це не є наша вимога. Більше того, Міжнародний валютний фонд виділив кошти для університетів, які укрупнюються в Україні. Тому це закономірний процес, який тривав, триває і буде тривати. Міністерство освіти і науки, і я висловлюю великий респект щодо цього, певний ажіотаж, який піднятий з цього приводу певною дуже невеличкою групою осіб. Це, власне кажучи, не піклування про майбутнє університету, а це піклування про свої особисті інтереси. Зокрема, створюються сайти одноденки. На жаль, проводиться тиск на студентів, маніпуляції.
Але це все не про Ужгородський національний університет загалом. Проводяться такі маніпуляції з студентами, що завтра вам треба буде переводитися в інший університет, викладачам, з викладачами, що ніби вони були звільнені. Хочу сказати, що всі залишаться на своїх робочих місцях, я це гарантую. Студенти будуть проводити надалі свої, своє навчання за своїми же освітньо-професійними або освітньо-науковими програмами.
На засіданні Ради ініціативу, яка передбачає приєднання М Д У до УжНУ, підтримали, також направили петицію до Міністерства освіти і науки із проханням зберегти за Ужгородським національним університетом почесний статус національного навіть у разі об'єднання.
Ужгородський національний університет – це є надбання всієї області. Це є багаторічна робота і не тільки працівників нашого університету, але й тих, хто працював впродовж багатьох років в університеті, а також багатьох людей, просто жителів Закарпатської області. На сьогоднішній день Ужгородський національний університет – це згусток знань, це згусток інтелекту, це люди, які навчають і навчаються. Це університет з величезними перспективами, і ці перспективи для нас будуть ще більшими. Ми висловили свою точку зору, Мукачівський університет висловив свою точку зору. Наше рішення, воно є на офіційному сайті, воно широко розповсюджено. Остаточне рішення про такі інституційні зміни приймається Кабміном України.
Прокоментувала можливість об'єднання і очільниця Мукачівського державного університету Лариса Капітан.
В разі об'єднання, я думаю, що ми впевнені, це не моя думка, наш заклад, наш колектив, об'єктивно оцінюючи ситуацію, розуміє, що у нас є що запропонувати в цій новій структурі, з тим, щоб тут залишилося певний такий осередок. І я думаю, що ми маємо можливість у процесі такої конструктивної взаємодії із представниками Ужгородського національного університету зберегти всі ті традиції найкращі, але найголовніше – це запропонувати те, що буде на перспективу спрямовано для користі цілої країни, освітнього простору і нашого міста, зокрема.
Нагадаємо, М Д У створений в результаті об'єднання двох закладів у дві тисячі восьмому році – гуманітарно-педагогічного інституту та Мукачівського технологічного інституту. Шлях об'єднання, як то кажуть, вже проходили.
Є законодавчо визначена така процедура. Деталі я коментувати не буду, ну, не тому, що не хочу, а не є фахівцем і з точки зору юридичної, але як керівник, який на сьогодні представляє колектив, я цілком впевнена в тому, що Це об'єднання, і з того, що я вже встигла, скажімо, з'ясувати, ми ж рішення приймали про те, що в разі прийняття е, такої вже остаточно поставленої крапки щодо об'єднання, то наш колектив сприйме це не як нівелювання нас е, повністю ліквідації, то розумію, що створюється м, така так звана комісія, яка працює для того, щоб максимально захистити інтереси конституційні усіх учасників освітнього процесу. Студенти, тобто здобувачі вищої освіти, це та категорія, яка в процесі об'єднання на всі двісті відсотків захищена, за ними зберігаються місця державного замовлення, і ті, хто навчаються за кошти фізичних і юридичних осіб, тобто, що в народі називається на контракті. За ними зберігається власне право оплачувати ту же суму, безумовно, не без того, що в процесі і зараз іде індексація з врахуванням інфляції.
Йшлося про переваги та перспективи для М Д У, де наразі навчається до трьох тисяч студентів.
Існування в області потужного, конкурентноспроможного і перспективного в сучасних умовах закладу. Це перше. Це якщо загальна така, це один великий плюс, який потім розпадається на маленькі. Друге, це однозначно для нас це можливість, власне, вийти на ширші горизонти міжнародної діяльності, які, мусимо признатися, в межах, от які ми зараз є, це нереально. Отримати більші фінансові вливання, тобто інвестиції. І тут будемо говорити правду, при об'єднанні виділяється певна сума і доволі серйозна, яка покликана сприяти реалізації процесу об'єднання. Можливість у самому місті Мукачеві мати заклад, який має не лише ті спеціальності, які вже існують і, можливо, навіть потребують того, щоб переглянути їхню конкурентну спроможність, а нові. А це можливо за умови використання і людського капіталу, тобто кадрового потенціалу обох закладів, коли це єдиний заклад. Зараз це різні речі, це сумісництво зовнішнє. Для дуже багатьох процесів це не працює. А для студентів це можливість вибору і навчання за освітніми програмами, не прив'язуючися до логістики. Мукачево все-таки зручніше логістично. Це буде не конкуренція, а це буде ефективне використання і пропозицій. Ну і я думаю, що від цього виграє якість освітньої послуги.
В Україні анонсували скорочення кількості державних вишів до приблизно ста закладів, аби підвищити якість освіти та конкурентоспроможність університетів на національному і міжнародному рівнях. Остаточне рішення про реорганізацію УжНУ та М Д У – це компетенція Кабінету міністрів. Ця ініціатива – частина ширшого реформування освітньої системи в Україні, яка має відповісти на сучасні виклики, демографічні зміни та вимоги європейської інтеграції, укріпивши потенціал українських вишів.